В Івано-Франківську з'явилася нова книгарня. Раніше вона тішила книголюбів у Херсоні. Однак через інтенсивні обстріли продовжувати свою діяльність там стало неможливо. Поповнили власну бібліотеку у новій книгарні і наші прикарпатські колеги.
Це нова книгарня «Гувернер» у Івано-Франківську. Мережа з такою назвою донедавна працювала у Херсоні. Однак через постійні російські обстріли засновниця книжкової лавки Анна Лісова вирішила перевести книги та необхідне устаткування до Івано-Франківська. У квітні поблизу книжкового складу у Херсоні прилетіла ракета. Жінка каже, тепер на Прикарпатті багато херсонців. Працює і Херсонський державний університет. Це і була одна з причин, через яку відновили роботу книгарні саме в Івано-Франківську.
Я приїхала до Івано-Франківську подивитися, що це за місто. З першого погляду мені дуже воно сподобалось. Таке зелене, таке дуже потужне, дуже багато молоді, дітей. Це саме того, чого зараз не вистачає в нашому Херсоні. Місто нас зустріло дуже гарно, і я вирішила, що саме тут я відкрию нашу першу книгарню.
Хоча в Івано-Франківську книгарня працює лише другий тиждень, але постійні покупці вже з'являються. На полицях можна знайти дитячу, підліткову, художню та мотиваційну літературу. Також є великий вибір розвиваючих ігор для дітей та дорослих.
Дуже багато заходять людей з Херсону. Вони знають, що означає гувернер, вони знають зразу. Якщо наші розпитують, що це означає і звідки таке слово, чому така назва, то херсонці зразу заходять, вони знають, вони приходять з цікавості, вони телефонують інколи, бо ми маємо сайт, поки що він ще так. Але люди телефонують.
Незабаром, обіцяє Анна, мережа книгарень «Гувернер» в Івано-Франківську може розширитися. У місті є попит на літературу, та й читачі хочуть підставити плече книгарні у непростий період. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».